Друзі, усім привіт! У нас настав час відпуску. Зараз квітень місяць. Ціни супер, все супер. В Єгипті погода супер. Минулий рік ми їздили в кінці квітня, тепер вирішили на початку. Так що летимо по гарячих путівках до Єгипту. Ми летимо в Hurghada. То не йде видіти крило і то. Так ми щасливо приземлилися в Hurghada. Жара, квітень місяць початок. Клас. Але вітер страшний. Ми всі троє на відпочинку. Це вже містечко Hurghada. Тут український прапор. The Grand Resort готель називається. Вау, подивіться, який ми маємо балкон. Яка тераса красивенна. Правда, не на море, але і так дуже гарний. Наша дружня команда випльовується на пляж. Приймати сонячні ванни. Де той тато там? Все щось забуває. <laughs> Добрий ранок. Я так балдію від тої краси. Подивіться, яка краса.
Друзі, я вас всім бажаю такий відпочинок, Боже. Як кожна людина заслуговує на такий відпочинок. Все ті кляті гроші. Але зараз, чесно, дуже взагалі недорого. Що тиждень ми би й там треба щось харчуватися і в Чехії, і всюди. Так що це того варто. Людина побуде разом з сім'єю, всі. Так взагалі нема часу, кожен в своєму телефоні. А тут наспілкувалися, насміялися разом. Чудово взагалі. Класно. Тато у нас як верблюд, нагружений.
Такий верблюд має в горбах воду, я не
Дівчата відпочивають. Ха-ха-ха. Не будь такі, люди будуть думати, що ти на каторзі.
За.
Друзі, подивіться, яка краса. Який колір гарний. Подивіться, там кущі. Дуже гарно. Так ми проходимо кожен день на пляж. Такою дорожкою. З такими квітами чудесними. Райськими. Як все доглянуто. Я просто любуюся. Там цей бар на пляжі. Тут всі коктейлі, дрінки, їда є. Магазинчики такі, сувенірні лавки різні. Пісок чистять кожен вечір, все справляють, все чистять, сміття забирають, все. Одним словом, супер. Дбають за людей.
Kein Problem.
Was? Ja. Naja, aber dann denkt man sich ja, dass das wem kehren kann, ne?
Ja, aber kann man sagen. Так.
Oder? Ja.
То я не можу так боком стояти, ну все одно буде просто відео.
Подиви, то так якби для нас повісив. Ми так йшли, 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 і нам все сподобалося. Такі гарні сердечка.
Ну і то все.
Йшли, йшли, йшли. Знаєш? Клас. Покаж. Великий, великий, великий всім привіт.
Великий, великий, великий усім привіт. Напевно, вчора хтось запропонував руку і серце. Пожадав о руку по-чеськи. Ті сердечка чекали на нас, поняв? Це намек.
На вас?
Щоб ти мене не пожадав у руку другий раз. Ти маєш все вже для того, подивись.
Ще перший не закінчився, це вже другий раз.
Яка краса. Коти тут вітаються. <laughs> Це мій рай. Всюди, всюди ті кицьки. Який язик висунула. Відпочиває теж. <laughs> Кицюлечки. Той пляжується. Няу! Привіт!
А?
Ми прийшли на вечерю в мексиканський ресторан. То маємо задармо. Можемо йти в головну столову, а можете собі вибрати, які хочете ресторани. Є 4 за 7 днів, які можете відвідати. Дуже смачний суп, салат «Цезар», ще головну їду, начос принесуть нам, десерт. Якщо вам буде мало, можете потім зайти в головну столову і довечеряти. Ось таку нам принесли їду, курибку Іван має з рисом.
Ну, там вже люди кружки на фармакотики.
Ну, може, треба йти подивитися.
Ешмегере.
От сюдою, по такому містечку з таким гарним виглядом ми ходимо на пляж. У нас готель на другій лінії, перший раз таке. Але нічого, проходимося, скільки 7 хвилин йдемо. Хоч мої стогнуть, що то далеко, але то зовсім недалеко. Через отакий місточок ми проходимо і кохаємося таким гарним виглядом. Що там бачите? Дуже гарно, що з одної сторони, що з другої. А так би вилізли і зразу був би пляж, а так більше цікавіше, екзотичніше. Тут знаходяться всі ресторани, аптеки, бари, магазинчики.
Це взагалі безполезно що.
Дуже гарно. У мене браслет від готелю, такий самий, як нігті. І така квітка красива, як троянда, але з такими шипами. Наша ніби троянда, то таке щось зовсім інше. Клас. Ківі. Сок взяли. Перший раз в житті п'ю з ківі сок. Смузі. Дуже смачний, солодкий такий. Всім рекомендую, завжди брала манго. Тепер Юлічку присадила на манго, а сама попробувала ківі. Суперовий. Так що, якщо будете, обов'язково попробуйте. Ми думали, що буде кисле, якесь кваснення, суперовий, солодкий.
А.
Пливи до тих кораблів.
Я дивлюсь, що акула не пливе. Кораблі.
Ну, ми так повертаємося, дивимося, чи акули нема.
Стрийда там сидить, дивиться, чи є акула, але.
О, моречко моє, моє любиме моречко. Тебе поглажу. Моречко. Все життя я люблю страшно море. Море то моя стихія. Я, напевно, була русалка. А може, акула?
А я був крабом.
Моє моречко. І ми їздимо від молоду на море, ми їздимо від 18 років, від 17 років ми їздимо на море. Майже кожен рік. Без моря я не можу. Для мене такий релакс, боже. Капець.
Душа не понимает, что же с ней стряслось, но я чувствую то, как она поет.
Море вже потепліло, таке класне. Моє море любиме. Я не можу його інакше називати, як моречко. Я би його гладила, цьомала. Ну так люблю море, я вам не можу передати. Як рибка в воді. Плескалася, плескалася. Як ви бачите, всі я люблю басейни, воду, я напевно втоплюся. Може бути. Ну не тут, може щас. Море забере, буду до себе. Потім лишиться на камері. Говорила. Ось такі горки, аквапарк. Зразу маємо на пляжі. Ой, Боже, як відпочинок, то є маєток. Вже? В тіні лежимо, заглаємо.
It's my life.
Друзі, подивіться, що за дерево прекрасне. Я не знаю, що це за дерево. Бачу його перший раз. Хоч уже була два рази в Єгипті, але ні разу не бачила. Безподобно. Таке пухнасте. Яскраве дуже.
Це такий рай на землі. От суто для мене, я іншого не бачила, аж дуже таких красот. Ясно, що є набагато гарніше, але от для мене от таке порівняння є просто в точку. Дуже тут гарно, дуже багато зелені, доглянуто так, чистенько. Красота. Яка краса. Неописуєма краса. Які в мене ногті під колір. І там були такі троянди, і тут. Я мушу подивитися в Google, що це за дерево таке цікаве. А котики на кожному кроці.
ايديا وارميها عشان ما بستخدمش الحاجات دي إحنا.
Кіць, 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 кіць.
ياسمين. بس no photo, no photo me.
Йой, на, на, на. Кіць. О, thank you. На. Молодець, молодець. Тут віфі, хол, там рецепція. Дуже великий хол. Відпочинкова зона така.
Вже
Там ще хтось. Thank you. Він зараз скочить тобі на писок. Дуже смачно. Супер, very good. Ось такі м'ясо різні, кожен день щось є нове.
Плов, овочі. Тут класика з десертами, повно вибір на любий смак. Дивіться, що робиться, пудінги всякі, бог знає що. Такі кобліги висить, донутів. Тут морозиво. А дині скільки. Дині, боже. Така прям свіжа риба з різними соусами. Тут м'ясо. Ось цілий індик, прикиньте. Капець. Сьогодні будемо мати індика африканського. Свіжі соки, так що можна замовити прямо в столові. Хто хоче на пляжі, хто хоче до обіду, до сніданку, але платиться. Свіжо вижаті соки платні. Я просто прийшла майже перша, тому людей немає. Але взагалі повний готель, незважаючи, що квітень місяць, початок тільки, повний повністю готель. Так, тут каву, якщо вам не підходить така, як у них тут зробили, ви можете собі самі зробити каву, цукор, чай, гаряче молоко. Ні, ні. Подивіться, що тут робиться. Та хто то годен поїсти, як моя баба казала, небіжка. Якої тут краси. Боже. Хоч такий сам помідор бери, що хочеш. Любителів суші також є досить великий вибір. Переважно кожен день. Друзі, ніколи не вгадаєте, що ми будемо сьогодні мати на <laughs> вечерю. Я буду тестувати борщ, єгипетський борщ. Завжди є дві зупи на обід і на вечерю. Два супа. Так що колір безподобний. Дуже гарний червоний, насичений такий. Подивіться, які єгиптяни зварили борщ. Супер. Зараз будемо пробувати.
Що там?
Тут якась запіканка.
Запіканка?
Угу.
Ага.
А то ніхто не знає про неї, ніхто не бере.
Ну, навіть не брав ніхто під.
А добре запіканка, і ложкою до запіканки.
Макарончики. До речі, дуже смачні. Стільки десертів. Іван тут найліпший його куток. Якщо я його загубила, то я його знайду тут. Дивіться, що робиться? Капець. Блін, дивись, це цей білий шоколад. Чи що це? Це білий шоколад, чи що це? Так? Досить великий вибір салатів зі всіх сторін. Не одне й те ж саме. Кожен вечір що старається інше чимось здивувати людей. Молодці. Чистенько так. Що ж для мене дуже головне. Я беру салатик і зроблю собі. Єгипетський курорт то є краса. Thank you very much. Thank you. Yeah, thank you. Good, very good. Релаксуємо останні дні. Так нас відкривають нам двері. Ага. Hello.
Have a nice time.
Thank you. Ми повечеряли гарно, плотно. І вийшли трошки на прогулянку по променаді. Що? Це я вам показувала вдень, а от тепер вечором. Яка краса, як все порозсвічувалося. Дуже багато фонтанів. Є де піти, погуляти.
Йдемо сюди.
Краса. Ось там і аптеки, і магазини по двох сторонах, і ресторани. Коротше, туди всюди. В один бік, а потім ми підемо ще в другий бік, там теж сувенірні лавки. От тут такі красунчики.
Hello, come here, photo. Come photo.
Бачите, маркет є різний. Такий, як всюди.
The Grand Shopping Center.
Please photo. <laughs> Двійки. Кисюхи. Кисюхи такі гарні. Це і вхід в наш готель. Друзі, усім великий-великий привіт від нашої родини. Усім гарного літа ми бажаємо, такого сонячного, красивого, як єгипетське сонце. Усім настрою. Любимо вас. Па-па. Там грилюють. Ми в барбекю ресторані. Ось такий барбекю. Стільки курок принесли. О, маємо вже нахлібника. Здорово.
І це мені село підставив.
У нас знову вечеря. Четверта вечеря. Ми в Палякар ресторані. На дворі. Маєш право. 4 вечері. Задарма. У нас третя, так?
Ich will sie sich schauen, wie sie sich umlegt, ganz sexy.
In den Lichtern noch, gell?
Ja, hitzig.
Отак рівняють кожен вечір. Ходять. І там, там. Рано приходиш, так все гладенько, гарно.
Як завжди, я прощаюся з морем. Дякую морю, моречку, що нас так гарно приймав. Па-па. До зустрічі!